Одну тисячу білих паперових журавлів миру прикріплять до стіни у формі карти України в Ужгороді під час благодійного «Сакура фесту». Усі охочі за донат можуть придбати готове орігамі або зробити його власноруч. Ще одна умова – записати на журавликах спільну мрію, бо за японською легендою, якщо зібрати тисячу паперових журавликів у одному місці, бажання здійсниться.
Мені взагалі подобається японська міфологія е, і азійська культура, і е, мені це близько по духу. І коли я почула, що це стосується японської міфології, мені стало цікаво. Е, Тим паче я досить е, така суєвірна, я суєвірна людина, і я вірю, що, до прикладу, якщо я напишу на бумажці якесь бажання своє, воно дійсно може здійснитися.
Ми сьогодні останній день в Ужгороді, і ми думали, гадали, чим зайнятися в останні якби години нашого перебування тут. І, власне, побачили.
Да, гуляли по центру, вирішили долучитись, в принципі.
Тим паче на добру справу. То.
Мета перформансу – зібрати кошти для Зе Ес У, його ініціаторка – мисткиня Етна.
Ми беремо журавлика, кидаємо донат і підписуємо його рожевим маркером і приліплюємо. Рожевий маркер, щоб сьогодні підтримати таку гарну так, акцію до сакури ужгородської. Пишемо побажання перемоги нашій країні. Поки ми не заповнимо тисячма журавликами, ми не закінчимо цю акцію. Якщо, до прикладу, ми не заповнимо ці три дні, то ми на наступні вихідні, там буде ще якась ярмарка, ми продовжимо тоді. Наша ціль – це зібрати ці тисячу журавликів. Та ми віримо в легенди.
Більше трьох сотень журавлів заздалегідь зробили учні одного з приватних навчальних закладів міста.
Сакури з Японії, а там є легенда, що тисячі журавликів миру виконують бажання. Ми вирішили долучитися, ми зробили понад триста всією школою. І вдома робили ще, і приносили. Сьогодні рахували, вийшло триста з чимось.
Школярі також взяли участь у благодійному ярмарку на підтримку Зе Ес У.
Ми десь тижні, можливо, два готувалися до цього Сакура Фесту, робили всякі, ну, речі на продаж. На уроках хімії робили помаду натуральну, мило, бомбочки для ванн. І тепер це все продаємо.
Журавликів в Ужгороді збиратимуть до тих пір, поки їх стане рівно тисяча.